Слава Ісусу Христу! Шановні голови, шановні представники своїх громад і майбутніх об"єднаних територіальних громад. Я є Дерев'янко Юрій Богданович, народний депутат від політичної партії «Воля», обраний по 87-му мажоритарному окрузі, це на Івано-Франківщині. Я є тим депутатом, який безпосередньо супроводжує і займаюсь процесом об"єднаних територіальних громад, починаючи від розробки законодавства і закінчуючи практичними кроками по функціонуванню кожної такої громади. І у мене на окрузі, і у нас на Івано-Франківській області ми супроводжували кілька громад з самого початку, від першого документу до останнього, від зборів села, від сесій відповідних сільських селищних рад і міських до уже після виборів першої сесії об'єднаної територіальної громади. І цей практичний досвід, він набутий за останні 1,5 роки. Нам вдалося в минулому році під час проведення місцевих виборів, під час критичного голосування у Верховній Раді дати шанс більше як 60 громад, які об'єднувались і не були спроможні по факту, тобто не об'єдналися не відповідно до перспективного плану, нам вдалося всі ці громади зробити повноцінними міні-районами, тобто тими громадами, які отримують напряму гроші з бюджету на медицину, на освіту, на всі інші видатки, які стосуються культури, це те, що пан Антон говорив. І якщо так дуже коротко і дуже просто сказати, про що ми сьогодні говоримо, то ми сьогодні говоримо про те, що ви, кожний сільський, селищний голова і міський, в тому числі міста районного значення, після того, коли ви об'єднаєтесь, ви станете міні-районом. Тобто великий район Турківський, який сьогодні є, він фактично розділиться на кілька районів. І кожний голова такої громади, об'єднаної, буде одночасно головою міста або села, головою районної державної адміністрації в цьому маленькому районі і головою районної ради, відповідно, в цьому ОТГ. Це якщо так дуже просто, примітивно сказати, що реально відбудеться. Мало того, я поясню чому. Тому що обрання голови об'єднаної територіальної громади – це обрання голови міста або голови села, відповідно, чи селища, це обрання голови ради відповідної об'єднаної територіальної громади, і він є керівником виконкому, керівником, власне, як сьогодні виконує функції голова районної державної адміністрації, головою виконкому об'єднаної територіальної громади. А з точки зору грошей і з точки зору повноважень це є реальний район. Чому? Тому що держава, уряд, перед тим, як Визнати спроможним ту чи іншу об'єднану територіальну громаду, роблячи ці всі розрахунки, які пан Антон тільки що сказав, делегує свої повноваження владні в кожну таку громаду. Це означає, що питання пенсійного фонду, соцзахисту, земельних ресурсів, всі інші питання, які сьогодні є в районі, вони автоматично переміщаються в центр об'єднаної територіальної громади, яка створюється. Якщо у вас в районі буде створено, скажімо, 4 громади, то це означає, що у вас буде 4 райони. І це означає, що повноваження оці всі будуть сконцентровані в кожному центрі такої об'єднаної територіальної громади. Якщо їх буде не 4, а 5, то, до прикладу, то це відповідно буде у 5 таких центрах. Тому, коли ми говоримо про цей процес, то він і називається розукруплення. І мало того, цей процес називається ще інакше. Це є реальна влада, яку ваші громади отримують в результаті. Влада над грошима, влада над розпорядженнями комунальних всіх установ і комунальних підприємств і над майном цієї об'єднаної територіальної громади. Якщо сьогодні в будь-якій школі для того, щоб призначити директора чи звільнити будь-якого працівника школи, вчителя, взяти на роботу чи звільнити, ви звертаєтесь в районо, районний відділ освіти, то завтра, коли у вас буде об'єднана територіальна громада, ці всі функції передаються на об'єднану територіальну громаду, ви створите собі або не створите, в залежності від того, як ви будете вважати за потрібне, як орган управління відділ освіти, або делегуєте ці повноваження члену виконкому, наприклад, там, директору тієї чи іншої опорної школи, це залежить від того, як ви захочете зробити. Це вже ви, як газди, будете приймати рішення, вам ніхто не буде розказувати, як треба, вам скажуть, можна так, так, так і так. А ви собі самі сформуєте структуру управління в об'єднаній територіальній громаді, чи більше буде цих чиновників, чи менше буде цих чиновників, в залежності від доходів, від коштів. Так само рівень зарплати ви будете самі їм визначати. І в такий спосіб ви будете керувати безпосередньо всіма установами, які у вас є, ФАПи, амбулаторії, школи, садочки, абсолютно геть все. Тому це є реальна влада, яка передається на рівень громад, це є реальна можливість по кожному такому, по кожній такій установі максимально ефективно керувати такими установами, тому що із досвіду тих всіх об'єднаних територіальних громад, з якими ми спілкуємося, а сьогодні їх є 172, і із перших 159 громад, які пішли на вибори, так в нас в житті склалося, що ми почали Допомагати кільком громадам, але проблеми були спільні. Тому так сталося, що ми стали всі в один човен, всі 159 голів, і ми в тому числі, і я в тому числі, як той депутат, який колись приїжджав так само до людей, до громади, коли ми отак сиділи і радились об'єднуватись, не об'єднуватись, всі за писали на одному аркуші, всі проти писали на іншому аркуші. І ті громади, які об'єднались, ми пішли разом. І коли ми прийшли разом уже після виборів, то так само голови і депутати сказали: слухайте, ну а в нас тут біда, рахунки не відкриваються, то не робиться, законодавство запізнюється, чиновники ставлять палиці в колеса. І ми дружно всі на кожному рівні, я на своєму рівні так само, ночуючи, днюючи в кабінетах міністрів всіх профільних тих, від яких це залежало, ми крок за кроком це все долали. І станом на сьогодні величезна кількість отих проблем, які були у перших об"єднаних територіальних громад, вирішені. Вам буде набагато легше, тому що цей вже шлях є пройдений. І вже велика кількість тих питань і законодавчих, і нормативних, і організаційних вирішено. Звичайно, ще залишаються питання. Ну, наприклад, питання землі залишається. І ви знаєте, що позиція наша і позиція ту, яку ми відстоюємо, і обов'язок, і обіцянки ще того старого уряду, новий це має підтримати, це земля поза межами населених пунктів об'єднаної територіальної громади має бути передана у комунальну власність об'єднаної територіальної громади. Ви чудово знаєте, як сільські голови, селищні голови і міські, що ви маєте землю, ви можете розпоряджатися тільки тією землею, яка є у вас в межах населеного пункту. Всією іншою землею керує і розпоряджається Держгеокадастр. От. Але ті землі, які є на вашій сільській раді за межами населених пунктів, якщо ви об'єдналися, ну, тобто, наприклад, ви зробили таку велику громаду. Так от, по цьому периметру, по периметру нової великої громади, всі землі, які є за межами населених пунктів, мають бути комунальною власністю об'єднаної територіальної громади. Це законопроект 3510, потім він трансформувався в 4355. Він вже є проголосований у першому читанні, зараз готується до другого читання. Я особисто цим займаюсь, значить, 600 поправок там є до другого читання. Я сподіваюся, що на цій сесії ми цей законопроект дотиснемо до кінця. Спротив шалений, ви це чудово розумієте. Корупція в Держгеокадастрі колосальна. Ви чудово розумієте, що земля, навіть пайова земля, ну, у вас гірський район, я розумію, але тим не менше, можливо, є землі сільськогосподарського призначення в тому числі. Але якщо ми порівняємо, скільки агрохолдинги, до прикладу, платять власнику за пай, скажімо, 2,5 тисячі гривень, там, ну, за пай, якщо перерахувати там через цукор чи через зерно, чи натуру перерахувати, то коли Держгеокадастр розпоряджається землею сільськогосподарською, то платить 1500, 1800.
А голова розкаже ще наступні кроки інновації, коли він уже сам як ОТГ цією землею починає розпоряджатися або бере в цьому участь і підштовхує, то, виявляється, ще можна більшу користь отримувати від цієї землі і громаді, і в тому числі кожному приватнику, який сьогодні має пай. Тому що коли громада цим ефективно розпоряджається, то і, наприклад, за кожний гектар може отримати там 2800 чи 2500 чи ще більше гривень, то той пайовик, якому платили 1800, скаже: чекайте, якщо ви платите за ті самі паї по 2500, по 2800, то чому ви мені за ту саму землю, за гектари землі платите комунальної землі такі гроші, то чому ви мені платите 1500 чи 1800 гривень? Тому земля – це ключовий момент. Це перше. Друге. Питання, безумовно, ще є стосовно того, щоб упорядкувати роботу старост, стосовно того, щоб старости отримували правильні зарплати і мали повноваження ті, які необхідно. Звичайно, питання ще є багато різних, які стосуються надання адміністративних послуг. Всі ці питання в процесі вирішення, це не має вас, на мій погляд, лякати, чи це не має вас відштовхувати від цього процесу, тому що сьогодні кожен з вас ходить з протягнутою рукою в районну державну адміністрацію. Тому що ви сьогодні не маєте грошей. Ну, об'єктивно так. Тому що податок з доходів фізичних осіб у вас нуль, 60% податку з доходів фізичних осіб, мешканців, які живуть на ваших територіях, вони всі сплачують в район. І сьогодні район є тим розподільником коштів і, власне, тим керівником, який на це все впливає. Шановна громада, ще вам хочу сказати, що дуже важливу річ. Ми маємо сьогодні в парламенті зміни до Конституції в частині децентралізації, які чекають останнього другого читання. Ви знаєте, 226 перших було проголосовано, з Конституційного суду це повернулось. Так, це той закон про зміни до Конституції, який в тому числі має питання з Донбасу, питання умовної федералізації так званої. Я не хочу зараз цей аспект обговорювати стосовно цієї, скажімо, статусу окремих територій Донбасу. Я хочу інше, на іншому наголосити. На тому, що в перехідних і прикінцевих положеннях цієї Конституції, цих змін, написано наступне. Наступні чергові місцеві вибори відбудуться останню неділю жовтня 2017 року. Ми зараз живемо в 2016 році. Ще раз, увага. В перехідних прикінцевих положеннях змін до Конституції написано: наступні чергові місцеві вибори відбудуться останню неділю 2017 року. Це означає, що якщо цю Конституцію протягнуть регіонали разом з іншими, ті, хто хочуть їх протягнути 300 голосів, то означає, що наступний рік Останню неділю жовтня ми будемо мати чергові місцеві вибори. Це означає, що всі ви, всі ми, вся громада буде обирати нових голів сільських рад чи об'єднаних територіальних громад, міських і всіх інших. До чого це я говорю? Я це говорю до того, щоб ми розуміли, який був план дій. А план дій був наступний. Ухвалюючи закон про добровільне об'єднання громад, той, який зараз чинний, і зараз ми говоримо виключно про добровільність, те, що ми зараз обговорюємо, це добровільність. Хочуть громади об'єднатися в такому форматі чи в іншому форматі, мають шанс це зробити зараз. Але це добровільно. Хочуть не об'єднуватись, можуть не об'єднуватись. В країні процес іде, зараз 172 громади вже об'єднані. Іде час, цей час пройде. Ну, я прогнозую, що якщо зміни до Конституції будуть протягнуті в кінці цього року, то я думаю, що цей час пройде до весни наступного року максимум. І весною наступного року підведуть підсумок про ті громади, які були об'єднані, як вони живуть, як в тих громадах люди себе почувають, як вони фінансово себе почувають. І я вам точно скажу, що вони будуть дуже позитивно виглядати на фоні всіх інших, які є необ'єднані. І після цього будуть внесені зміни в закон, і він буде не добровільний, а він буде примусовий. І це буде закон про адміністративно-територіальний устрій, який буде передбачати об'єднання громад в об'єднані територіальні громади, але вже не добровільно, а так, як формально воно є. І теоретично претензії до влади пред'явити буде неможливо. Чому? Тому що вони скажуть: почекайте, ми дали час, ми дали можливість, хто хотів, міг об'єднатися в тому форматі, як кому було зручно об'єднатися. Ми бачимо, що це процес позитивний, тому що всі об'єднані територіальні громади працюють, розвиваються, знаходять ресурси і засоби для того, щоб розвивати свої громади, і це дуже перспективно і дуже позитивно. Тому в нас немає іншого шляху, чим зробити отак. Це означатиме, що якщо я правий з точки зору моїх прогнозів, а я точно правий з точки зору того, що написано в змінах до Конституції, то це означатиме, що наступної весни, можливо, буде прийнятий закон, який буде стосуватися того, що це є примусове об'єднання в об'єднані територіальні громади. Чому? Тому що наступні місцеві вибори, і я вас в цьому точно запевняю, будуть уже такими, які будуть проведені на 5 років. І не буде ніхто ще раз через рік, через два перепроводити наступні місцеві вибори. Це означає, що всі нові об'єднані територіальні громади собі оберуть уже в примусовому порядку об'єднані нових голів, новий склад відповідних рад об'єднаних територіальних громад і запрацюють органи місцевого самоврядування вже після так званої реформи, яка вже буде завершена в цій частині. Це означає, що якщо ми разом з вами втратимо цей шанс сьогодні сісти, порадитись, позадавати питання, зрозуміти, який кращий формат, зрозуміти, яка громада з якою громадою краще буде співіснувати і жити, то ми цей шанс втративши, потім будемо тільки винити самі себе.
Тому що потім ми будемо мати або умовно з Офісу реформ, або з Мінрегіонбуду, або з обласної державної адміністрації отаку схему, як краще об'єднатися, буде прийнятий закон в Верховній Раді, і так воно і піде. Уже навіть сьогодні дискусії йдуть про те, коли, наприклад, ну, уявіть собі, є там 15 населених пунктів чи 10, які хочуть об'єднатися, а одне село сидить на заправці. Ну, є заправка в одному селі. Ну, абсолютно очевидно, що автомобілі, які заправляються в тому селі, а ви знаєте, що ви раніше мали транспортний збір, який йшов вам в місцеві бюджети постійно раніше, його зараз забрали і все перекинули на акциз. Так от, всі чудово розуміють, що мешканці всіх оточуючих сіл заправляються на цій заправці. Але заправка стоїть в одному селі. І 5% акцизу потрапляє в один бюджет, тільки в ту сільську раду, де ця заправка стоїть. І той голова, кум королю, йому нічого не треба, в нього повно грошей, нащо йому до когось об'єднуватись, якщо в нього гроші є. Всіх інших грошей нема, вони йдуть жебрати у РДА і випрошують, щоб їм там то підлатати, це зробити, там десь почути, там десь достукатись, дослухатись. А той нікуди не хоче об'єднуватись. Тому, коли це депутати чують в Верховній Раді, вони кажуть: слухайте, ну це абсурд. Ну, якщо громади хочуть об'єднатися, там 5 чи 6 чи 10, а один сидить щоки надув і не хоче цього робити, ну що це означає? Ну є два варіанти. Або перше, забрати цей акциз у нього і перерозподілити, скажімо, там, наприклад, на районний рівень або на рівень об'єднаної територіальної громади 3,5%, йому залишити 1,5 або 1, умовно кажучи. Або варіант номер 2, почати примусово проводити об'єднання. Тому, шановні голови, шановні друзі, хочу вам сказати про те, що зараз маємо унікальний час для того, щоб, розуміючи ці всі процедури, процеси, які в державі відбуваються, це зробити. Тепер на рахунок ще тих позитивів, які вже очевидні, я бачу їх очевидними, і в маленьких громадах, і в великих, і в різних, які стосуються доступу до коштів, які стосуються доступу до ресурсів, які сьогодні є. Цього року є окремим рядком субвенція на підтримку соціально-економічної інфраструктури об"єднаних територіальних громад, спеціальна субвенція 1 мільярд гривень. Це означає, що ця субвенція була розподілена між кожною громадою, кожною з 159, пропорційно площі і пропорційно кількості сільського населення. Чим більше в громаді сільського населення, тим більше коштів виділяється з цієї інфраструктурної субвенції. Мінімальна сума на найменшу громаду, причому це громада там, де Інгулецький ГОК знаходиться, вона СМТ, вона вважається міського типу, мінімальна сума 1 мільйон 200 тисяч гривень.
Це вже пан Антон, напевно, сказав. Максимально десь в межах там 24 мільйонів. Але цей 1 мільярд гривень, насправді, це є невеличка частка гарантованих коштів, які громади цього року отримують. Наступний рік планується так само закласти не менше мільярд, можливо, два. Але я хочу сказати зараз про інакше. Про те, що сьогодні ми маємо як держава Україна величезну кількість грошей, які нам дають на безповоротній основі технічної допомоги, фінансів, які даються на розвиток об"єднаних територіальних громад різних держав. Ми робили такий аналіз і були в різних міністерствах, в тому числі в Мінекономіки, в Мінрегіонбуді, в Мінфіні. І загальна сума коштів, які сьогодні Україна має на цей рік, наприклад, десь близько від 5 до 10 мільярдів доларів. В минулому році держава Україна не використала 2 мільярди доларів такої технічної допомоги. Не використала. Тобто ви, як голови, не мали до того доступу, інші голови не мали до того доступу. Це, звичайно, ганьба. От, ну, ми знаємо, що там всередині Кабміну так само відбувається перетягування канату, хто цим буде займатися, то Мінфін, то Мінрегіонбуд, то Мінекономіки. І той законопроект, який вже є написаний, який є зареєстрований, який стосується того, щоб зробити отакий єдиний сайт, де кожен з вас, кожен з нас міг би зайти і подивитися. Наприклад, уряд Швейцарії виділяє там 50 мільйонів франків, 50 мільйонів євро на Україну, ну, дає допомогу, під такі-то цілі. Уряд Італії там 10 мільйонів євро під такі-то цілі. Уряд, наприклад, там Німеччини 100 мільйонів євро під такі-то цілі. І відповідно до цього готувати проекти для того, щоб цей проект туди потрапив і ці кошти затягнути. Це є величезні гроші, тому що навіть зараз, коли ми говоримо про ті діючі проекти, які є, от перший мінімальний проект, який запустився, це 100 мільйонів євро, 100 мільйонів євро, це на наші гроші приблизно 2 мільярди гривень, навіть більше, так? У нас євро зараз коштує десь під 20-28, мабуть, так? Це приблизно 2 мільярди 800 мільйонів гривень. Порівняйте з 1 мільярдом цієї інфраструктурної субвенції. Це маленький один. А насправді зараз пріоритет – це ОТГ. Пріоритет – це об'єднані територіальні громади. Тому це додаткові кошти, які потребують трошки творчості, трошки креативу, трошки знань і умінь. І я переконаний, що ви маєте і хороших спеціалістів, і вчителів, і студентів в тому числі, яких можна посадити на написання таких проєктів. Ми будемо добиватися і ми доб'ємося, щоб ця інформація була відкритою, щоб ви не ходили там якимись незрозумілими коридорами і не могли отримати цю інформацію, тому що це є наш з вами ресурс. Якщо держава в бюджеті передбачає мільярд гривень всього на об'єднані територіальні громади, то міжнародної допомоги ми маємо 20, 30, 40, 50 мільярдів в рік. Мінімум.
А це означає, що іноземці нас не розуміють, коли нам дають гроші, а ми їх не використовуємо. А в них принцип такий: чим більше ви берете і використовуєте, тим більше ви можете отримати на наступний рік. Це є дуже-дуже важливо. Скажіть мені, будь ласка, хто сьогодні з вас, як сільських голів або з міських голів міста районного значення, може мати доступ до цих ресурсів, якщо ви не об'єднана територіальна громада? Ніхто. Ну реально, ніхто. Чи ви хочете, чи ви дбаєте, щоб ви ці гроші могли отримати? Ну, звичайно, так. Бюджет розвитку кожного населеного пункту мінімальний, бюджет розвитку району сьогодні мінімальний. Але всі ми хочемо до тих грошей мати доступ, всі ми хочемо це зробити, але просто за рахунок таких технічних, з одного боку, речей і не сформованих об'єднаних територіальних громад, ми це зробити поки що не можемо. Я не буду приховувати, європейці чітко говорять, Україна не має іншого варіанту, як пройти реформу об'єднання, реформу децентралізації. Тому що цю реформу пройшли всі країни бувшого соціалістичного табору, так званого, і Прибалтики в тому числі. І це єдиний для них зрозумілий шлях, як це все оптимізувати, як передати владу на місця, як зробити так, щоб зменшити рівень корупції на кожному рівні, зокрема. На кожному. Тому це штовхається таким потужним локомотивом, який зупинити ніхто не зможе. Це не просто дискусія, пам'ятаєте, як якомусь там 10 років назад, ще тоді Безсмертний, якщо не помиляюсь, був після помаранчевої революції, казав, там будемо робити реформу там адміністративно-територіальну, поговорили і забули. Ні, це не той випадок. Зараз ми дуже залежні від зовнішньої допомоги, ми отримуємо величезні кошти на підтримку гривні, на підтримку бюджету, і ми абсолютно точно будемо рухатися цим шляхом. Єдине питання, або це зроблять за нас, тобто, ну, чиновники якісь там і скажуть, буде отак, або ми самі подумаємо, зрозуміємо і скажемо, ні, робимо так, тому що для нас, для кожної з наших громад це буде краще. Тому, шановні голови, шановні друзі, я хотів би, щоб сьогодні ви нам позадавали всі питання, які у вас є, всі. Я на цьому хочу поставити три крапки, не хочу забирати більше у вас часу. Ви маєте унікальну можливість сьогодні запитати все, що хочете. Хороше, погане, всі ризики, все, що хочете, і як їх сьогодні можна, ці ризики, в тому числі, застрахувати, як можна їх передбачити, якщо там в когось є якісь сумніви. І Антону, і мені, і нашому поважному голові об'єднаної територіальної громади, сусіду практично вашому. Послухайте, ну, я вважаю, що це унікальна можливість і унікальний досвід, який вже сьогодні в цьому залі присутній. Тому нас мордуйте, питайте, все, що треба, говоріть, для того, щоб ви вийшли з цього залу повністю озброєні знаннями, відповідями на питання, і щоб ви могли після цього рухатись далі вперед. Тому я на цьому ставлю три крапки, сідаю на своє місце і, мабуть, кожен наступний.
Дякуємо.